Привіт, друзі! Сьогодні я хочу звернутися до вас із проханням. Зараз у моєму місті триває життя. Зараз моя дитина ходить в садочок. Вона стрибає на батуті, ходить до парку, ходить на майданчики. Але за сто п'ятдесят-двісті кілометрів від нас вже фронт. Любі, будь ласка, не забувайте, що у нас в країні йде війна. І якщо ваш син, батько, чоловік знаходяться вдома поруч з вами, то хтось інший боронить нашу неньку. Нашим захисникам дуже потрібна наша допомога. Самий менший донат має велике значення. Кожна гривня в нашій спільноті йде на потреби захисників. Приєднуйтесь до спільноті «Разом ми сила» міста Павлоград. Донатьте, приносьте до пунктів збору те, що потребують наші хлопці. Прокидайся, народ! Ми їх тил, їхня надія. І не забувайте, будь ласка, якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Кожен з нас особисто має внести свою частичку до великої сумісної перемоги заради нашого з вами майбутнього, заради наших дітей. Приєднуйтесь до нас, будь ласка. Допоможемо разом Україні, допоможемо нашим захисникам. Разом до перемоги. Разом ми сила.